Одна з моїх мрій здійснилася. Ура! Показую. Натяжка пленочки двохсотої. Тут полікарбонат. Тут вони мені такого бетонного порога положили. Тут в мене такі двойні двері. Фрамуга. Відкривається. Тут ось є клямочка. Ой, ой, ой. Опа. Відкрили двері. Ой. От така красота. Це вішав вішав, що збирали, чіплявся руками, точно сто кілограм витримало його. Це так натягнута пленка зав'язана. Ну, тут ще треба внизу. Тут два слоя пленки. Нижня і верхня. Тут в кінці трошки прийшлось мені підрізати яблуньку. Одну гілочку. Один кущ смородини я забрала. І тут одну гілочку. Отак виглядає моя тепличка. Так. Натягнута пленочка. Хлопці дуже гарно і швидко все зробили, молодці. Я задоволена. Далі чекаю всіх на допомогу. Кожному тут є що зробити, щоб вже в мене було все так, як потрібно.